От тільки перша версія, так сказати, вийшла, ще на практиці не перевіряв, але є надія, що все буде так, як я запланував. Що це таке? Значить, це циберко, куди буде масло стикати. Це пристрій для заміни масла без зняття защити картера. Це трубка, по якій масло буде стикати, а це два подовжувача з двома головками, тому що в мене дві машини і на них використовуються різні пробки. Одну відкладемо, будемо на прикладі цієї буду розповідати. Значить, магніт, для того, щоб пробка нікуди не ділась, вона примагнітиться і буде надійно утримуватись. Оця штука, виходить, вставляється от сюди. Значить, спеціальний фіксатор, треба його передвинути вниз, потім в отвір вставляємо подовжувач, потім його до кінця сюди доводимо і фіксатор закриваємо. Все, тепер воно не випадає, веде себе дуже прикольно, головка тут торчить. Далі беремо циберко, цепляємо його на цей крючочок, і у нас виходить от така конструкція. Спочатку беремо вороток з головкою, відкручуємо пробку на автомобілі. Як тільки вона буде вже трошки відкручена, далі потребуються невеликі зусилля, тоді одягаємо цю головку, притискаємо в упор. Це для того, щоб трубка не соскользнула. І викручуємо таким чином, відкручуємо цю пробку. Трошки, ну, виходить, от десь так вона буде. Отак ми її крутимо. А потім, щоб воно не як викрутиться трошки вниз і оцю штучку вверх. Все, воно зафіксувалось, і масло наше буде литися це від циберко. Воно 5-літрове. По моїм розрахункам зільється десь 3 літри там, з копійками, і воно не буде дуже наповнено. Ось така ось конструкція.